Слава Україні! Розпочалась чотириста сорок дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація не припиняє завдавати ударів, здійснювати обстріли не лише військових, а й цивільних об'єктів. Противник продовжує завдавати ракетних ударів по території України. Із двадцять першої години сімнадцятого травня по п'яту тридцять ранку вісімнадцятого травня російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак із різних напрямків. Загалом випущено тридцять крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування. Із літаків стратегічної авіації двох Ту сто шістдесят та восьми Ту дев'яносто п'ять випущено двадцять дві крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Із кораблів у Чорному морі шість крилатих ракет «Калібр», а також дві крилаті ракети «Іскандер-К» із наземних оперативно-тактичних ракетних комплексів. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії з іншими складовими сил оборони України знищено двадцять дев'ять крилатих ракет. Протягом минулої доби противник завдав п'ятнадцять ракетних ударів, зокрема по містах Бахмут, Херсон та Одеса. Крім того, зафіксовано сорок два ворожих авіаційних удари та сто один обстріл з реактивних систем залпового вогню. Постраждали мирні мешканці, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулося тридцять шість бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних ворожих угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Ukraine районах. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Хотіївка Чернігівської області, Нововасилівка, Комарівка, Гірки, Іскрівщина та Волфине Сумської області, а також Гур'їв Козачок, Уди, Окіп, Козача Лопань, Гатище, Вовчанськ, Бударки, Зибине, Устинівка та Зарубинка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Масютівки та Новоселівського. Завдав авіаударів поблизу Масютівки, Кислівки та Першотравневого. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Табаївка, Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської області.
На Лиманському напрямку протягом доби, що минула, ворог вів наступальні дії в районі Невського Луганської області. Завдав авіаційних ударів неподалік Діброви, Білогорівки, Верхньокам'янського та Веселого. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Діброва, Верхньокам'янське і Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Іванівського. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Новомаркове, Богданівка, Бахмут, Предтечине та Курдюмівка. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Предтечине, Біла Гора, Північне і Шуми Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаударів в районах населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Новоселівська перша та Первомайське. Здійснив обстріл населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Карлівка і Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог завдав авіаційного удару по Красногорівці, обстріляв Мар'їнку, Парасковіївку та Новомихайлівку Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Завдав авіаційного удару в районі Великої Новосілки, здійснив обстріл населених пунктів Вугледар, Пречистівка та Новоукраїнка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаударів по Новополю Донецької області та Малій Токмачці на Запоріжжі. Обстріляв понад двадцять населених пунктів, серед них Времівка, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Мала Токмачка, Щербаки, Степове та Кам'янське Запорізької області. Золота Балка, Качкарівка, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Тягинка, Антонівка, Дніпровське, Кізомис, Широка Балка Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала двадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Вісім з них по зенітно-ракетних комплексах противника. Також було знищено два ворожих розвідувальних Б П Л А типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, шість районів зосередження живої сили, два склади боєприпасів, два склади пально-мастильних матеріалів, один артилерійський підрозділ на вогневій позиції, два засоби протиповітряної оборони та ще два важливих цілі противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували п'ятсот десять російських окупантів, знищили два танки, вісім бойових броньованих машин, тридцять два артилерійські системи, одну ер ес зе ве, одинадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, вісім крилатих ракет, шість автомобілів та одну одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!